Грошові кошти у розмірі 1400 доларів США.
Лікар у смартфоні. Поки світ накриває друга хвиля коронавірусу, спеціалісти з електронних комунікацій розробляють нові способи тримати соціальну дистанцію. Зокрема, і для того, щоб максимально обмежити контакти між медпрацівниками та пацієнтами. Відносно новий напрямок – телемедицина. Для чого вона потрібна і як вона працює в Україні, з'ясовував наш Павло Васильєв.
Если говорить о каком-то гипнотическом воздействии, то его еще не было. А вот создание установки на исцеление, вот этот процесс уже давным-давно начался с той секунды, как только мы стали общаться здесь.
Телемедицина по-радянськи. Тисячі пацієнтів у залі та мільйони глядачів біля телевізорів. Сеанси Кашпіровського давали радянському люду надію на швидке зцілення. Та й нині онлайн-консультації з лікарями дуже популярні на регіональних телеканалах.
Я живу в селе, к приезжал доктор, проверял зрение и сказал, что начинается катаракта.
Покажіть в камеру язика, голосно скажіть «А» та покашляйте на диктофон. Так ось, українська телемедицина насправді до телефону або телевізору не має жодного відношення. В першу чергу вона створена для того, щоб полегшити спілкування між колегами. Тобто, якщо один знаходиться на Чернігівщині, наприклад, а інший знаходиться у столиці, в спеціалізованому медичному закладі. Тобто не лікар консультує пацієнта, а колега спілкується із колегою. В Україні, кажуть фахівці, саме цей напрямок уже давно працює. Свого часу українські лікарі з Києва допомагали колегам на арктичній станції «Академік Вернадський». Консультували під час операції полярника з апендицитом. У сучасному світі сам хірург взагалі може бути за тисячі кілометрів від пацієнта. Технології дозволяють і таку віддалену роботу. Це робот-хірург Да Вінчі оперує не лише людей, може накласти хірургічний шов на маленьку ягідку. А от зі справжніми онлайн-консультаціями між лікарем та пацієнтом в Україні халепа. Звісно, можна зателефонувати сімейному лікареві, але до вузьких спеціалістів, хірургів або ортопедів усе одно треба ходити власними ногами. Професійних телелікарів в Україні не існує, але якщо пацієнт готовий платити особисто, то, будь ласка, приватні клініки або платні мобільні додатки стануть у пригоді.
Якщо б вона мала бути доступною, то крім організації наявності техніки має бути ще і оплачуватись робота таких лікарів, наприклад, на сьогодні або керівництвом лікарень, або місцевою владою.
Немає державної програми, немає системного підходу, але я сподіваюся, що сьогодення і особливо яке викликано коронавірусом, дасть корективи, і наша країна достатньо серйозно зрушиться.
В сторону телемедицини.
Державної програми з онлайн-консультацій в Україні немає, а смартфон міг би врятувати систему від ями, в яку вона скочується щодня, коли бачимо ковідні цифри. Медиків на кожного хворого не вистачає. Уже тепер міністр Максим Степанов закликає сімейних лікарів не ходити по пацієнтах.
Є підозра на ковід? Сімейний лікар опитує телефоном пацієнта, з'ясовуючи деталі стану. Якщо симптоматика ковідна, лікар має надіслати до пацієнта мобільну бригаду, яка робить людині тест.
А навчитися є чому. Наприклад, пацієнти європейських країн давно вже користуються спеціальними пристроями, які вимірюють майже всі показники роботи організму та надсилають їх лікареві для діагнозу. Тож у нетяжких випадках такі пацієнти можуть узагалі не виходити з дому і надійно тримати соціальну дистанцію.
Чи можливе тепло у помешканні?